Зараз з нами на зв'язку Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію.
Отже, розкажіть, будь ласка, які наслідки цього нічного обстрілу, наскільки потужним він був, і ми так розуміємо, що росіяни вирішили активізуватися задля ударів по місту та області.
Так, вчора під ударами російських військ опинилося два десятки населених пунктів Херсонщини. Зафіксовано дуже велика кількість снарядів, випущених з різного озброєння, пошкоджено сім багатоповерхівок, тридцять шість приватних будинків, газогін, господарські споруди, приватні автомобілі та автівка швидкої. Не, ви сказали, один загиблий і дев'ять поранених, це неправильно. Одна загибла і сімнадцять поранених тільки за вчорашню добу. І це були і в Антонівці, і Білозерській громаді, і дуже багато поранених саме в Херсоні. Тому що зараз повністю контролюють і б'ють з безпілотників, і скиди, і F P V-дрони. Тому е, така кількість поранених на теперішній час.
Зрозуміло. Як змінилася протягом останнього місяця загалом от кількість атак з боку росіян саме дронами? Ем, Скільки зараз людей взагалі опинилися у зоні ураження?
Да, російські дрони – це справжній біль для, зараз для Херсонщини. У зоні ураження практично кожен, хто перебуває в громадах, які знаходяться вздовж річки Дніпро. Тільки за останні три десятки днів, що минули, російські війська близько трьох тисяч триста разів атакували нашу область безпілотників. Під ударами опинилися люди, які йшли вулицею, їхали велосипедом, автівкою, або працювали, стояли біля магазинів або у власних оселях. За останні тридцять днів через атаки російських дронів семеро загиблих і також сто десять травмованих дорослих і двоє дітей. Серед поранених є фельдшери, три водія карет швидкої. Під ударами цих дронів опиняються люди, які приходять на допомогу іншим. Це і працівники Де Ес Ен Ес, поліції. Загалом за цей період в області двісті сімдесят сім постраждалих внаслідок російської збройної агресії. Майже другий потерпілий це потрапив саме під удар російського дрону. І за останні тридцять днів ми спостерігаємо збільшення потерпілих на велику, великий відсоток.
Ви сказали, росіяни встановили контроль, ну, зокрема над містом, в тому числі і з безпілотників. А, а що можна протиставити цьому? Чи можна цивільним якось захиститися? І що ви порадите?
Ну, є дві складові. Перша – це військова складова. Ми працюємо з військовими щодо повністю закриття міста від е, цієї навали. Е, да, це дуже тяжкий процес, але ми допомагаємо е, їм, щоб повністю система е, радіоелектронної боротьби була і працювала в нашому місті. Зараз на дев'яносто відсотків по еф пі ві дронам ми захищаємо Херсон. А для громад, для жителів громад, прибережних громад, ну, звичайно, ми пропонуємо виїхати до більш безпечних регіонів. Ми допомагаємо з евакуацією, облаштуватись на новому місці. Потрібно тільки звертатися до нашого контакт-центру нуль вісімсот тридцять три нуль дев'ять п'ятдесят один. Також є такі декілька важливих порад, які допоможуть зберегти життя і здоров'я. Головне, якщо чуєте звук дрона або бачите його, негайно пройдіть в укриття. Якщо укриття далеко, скористайтесь правилом двох стін. Але е, оці вуличні укриття, е, які знаходяться біля зупинок, е, біля основних якихось е, закладів і критичної інфраструктури, вони допомагають, і в Херсоні ми це бачимо. Якщо ворожий дрон низько зависає за вами, ну, швидше за все вас помітили і буде скид або влучення. Якщо не маєте можливість сховатися в укритті, потрібно швидко бігти, змінюючи порядок рухів кожні сім-десять метрів напрямок руху. І то тоді буде ворогу складніше атакувати до вас, але все одно потрібно о, знайти це укриття і сховатись. І нагадую, що в жодному випадку не можна чіпати дрон, який упав, потрібно негайно повідомити про небезпеку е, і цю знахідку рятувальників або правоохоронців.
Пане Олександре, скільки зараз цивільних об'єктів постраждали від російських снарядів? Тобто, як ви оцінюєте масштаби руйнувань в області? Які громади постраждали найбільше? І є зараз населені пункти, які вже взагалі непридатні для нормального життя?
Нині на правобережжі області пошкоджено або знищено майже тридцять тисяч цивільних об'єктів. Найбільше це оселі місцевих жителів, це більше ніж дві тисячі двадцять шість тисяч приватних будинків, тисяча сто сімдесят багатоповерхівок, побито сто сорок вісім шкіл, сто десять дитсадків, сто сімдесят дві лікарні, сто п'ятнадцять адмінбудівель і навіть сто шістдесят одна релігійна споруда.
І все це не військові об'єкти, найбільш постраждалі Херсонської і Бериславської громади, там просто жах. В області більше двох десятків населених пунктів, де взагалі зараз не проживають люди. Найтяжча ситуація – це в громадах, що вздовж Дніпра, там прилітає щоденно, тому часто немає можливості навіть відправити туди ремонтні бригади, бо ворог відразу атакує їх.
А за три тижні старт навчального року. Чи буде навчання офлайн на Херсонщині?
Дивіться, офлайн як такого повністю не буде. Цього навчального року більше шкіл працюватимуть дистанційно, ну, адже безпекова ситуація не дозволяє відкрити двері шкіл для учнів, неможливо ставити під загрозу життя дітей. Ми чітко розуміємо, що для офлайн навчання необхідні укриття, які б відповідали встановленим стандартам безпеки і комфорту дітей. І ми над цим працюємо. Можливо, наступний навчальний рік буде більш безпечним для них дітей і більше шкіл відкриється. Але з першого вересня ми зараз працюємо над тим, щоб сім навчальних закладів відкрились за змішаною формою навчання, і діти там зможуть безпечно здобувати знання. Це в Білозерській, Високопільській, Дар'ївській, Музиківській, Чорнобаївській громадах.
А про яку кількість взагалі навчальних закладів на території області йдеться?
Зі змішаною формою навчання буде тільки в сіми закладах освіти, а всього навчальних закладів близько ста сімдесяти з першого вересня запрацює.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді, за те, що поділилися інформацією. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.